Як люди взагалі дізналися про минулі зледеніння, адже це дуже повільний тривалий процес. Спочатку науковці дізналися від мешканців різних місцевостей, що льодовик раніше доходив далі, ніж тепер, або також, що він колись переніс камені з гір. Це зовсім не дивно, адже люди, які з покоління в покоління мешкають на одному і тому ж самому місці, можуть передавати такі деталі нащадкам. Ще у 18 столітті вчені почали досліджувати ці випадки і висувати свої теорії, як і чому це відбувалося. Вже зовсім скоро вони почали бачити зв'язок між рельєфом та минулими льодовиками, а також побачили, що ця подія мала глобальний, а не регіональний характер. Спочатку наукове товариство опиралося цій теорії, оскільки була усталена думка, що Земля з моменту свого народження лише охолоджується, як розплавлена куля. Але через кілька десятиліть теорія льодовикового періоду була повністю прийнята вченими. Докази льодовикових періодів включають геологічні, хімічні та палеонтологічні свідчення. Геологічні – це залишки льодовикових форм рельєфу, такі як морени, друмліни, ескери, а також відшліфовані льодовиком скелі та візерунки подряпин. Хімічні докази базуються на аналізі ізотопів кисню в льодовикових кернах і морських відкладеннях, які вказують на зміни температури та об'єму льоду. Палеонтологічні докази включають залишки рослин і тварин, пристосованих до холодного клімату, а також дані про зміни в поширенні видів, що відображають коливання кліматичних умов під час льодовикових і міжльодовикових періодів.